Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні до нас завітала Яна Ярошовець, засновниця міжконтинентальної логістичної компанії Autowise Group. Яно, привіт.
Привіт всім, привіт, Діма.
Давно не бачилися, як завжди, багато що змінилося і змінюється навіть під час нашої розмови. Я думаю, ми сьогодні про це будемо говорити. Але аналізуючи наші попередні зустрічі, в більшості все ж таки ми піднімаємо теми, тему логістики по США або певні такі міжконтинентальні перевезення чи автомобілів, чи техніки. Сьогодні я би хотів, щоб ми трішки ширше зробили нашу розмову, трішки більш такою глобальнішою, і є для того всі підстави. Так співпало, я не знаю, чи ти домовлялася з Вашингтоном чи ні, але так співпало, що сьогодні є новини, і насправді вони неприємні. А насправді вони неприємні, тому дозвольте мені відразу їх сказати вам, а далі вже поговоримо, як можна бути і що робити. Отож, відоме американське видання Washington Post сьогодні опублікувало статтю, де пишуть, що влада США може позбавити легального статусу тисячі українців. Детальніше розповідаю. Адміністрація Дональда Трампа розробила план депортації семисот тисяч мігрантів, повідомляють джерела, серед них двісті тисяч українців, яких можуть позбавити статусу тимчасового захисту, так званого T P S. У документах йдеться про те, що влада збирається витратити на депортації близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Ці кошти раніше вони були призначені на іноземну допомогу через а, так зване розформоване ю ес ей ай ді. Але зараз ці кошти будуть направлені саме на депортацію, в тому числі і українців. І от, власне, вертаючись до того, що ти є представниця і засновниця міжконтинентальної логістичної компанії, скажи, будь ласка, чи є вже випадки, чи є вже певні сигнали, що люди дійсно готуються до того, щоб виїжджати з цієї країни?
Насправді сигнали є. <clears throat> Десь останні, мабуть, місяця два-три ми стабільно десь декілька разів в тиждень отримуємо дзвінки, де люди а, дзвонять з такими запитами відправити автомобілі або якісь персональні речі, скажімо, не просто там якісь а, коробки, а великі речі е, в якісь країни світу. Це може бути Іспанія, Польща, Румунія або навіть Україна. І люди відправляють прям цілими контейнерами. Тобто все, що вони нажили, скажімо, за останні два-три роки, бо в основному ці люди приїхали сюди по ю фор ю, вони жили тут два роки, вони не змогли оновити свій пароль. Ну, в основному це ті, хто не оновили пароль, бо ті, хто були на T P S, вони <clears throat> продовжили свій T P S і були в статусі pending, вони досі залишаються. Це ті, хто не оновили пароль, вони втратили або втрачають його, вони шукають шлях, як повернутися додому. Все залишати вони не можуть, і багато з них хочуть все забрати додому. І дійсно забрати все контейнером в якусь іншу країну світу, це є як опція, щоб просто все тут не залишати. І а, подумати про це наперед, щоб в останній час за двадцять днів, чи там сім днів, чи місяць, як, коли вони отримують, скажімо, останній notice, то це буде зробити досить таки складно, бо ми в будь-якому випадку, коли по інтернету ходили такі е, notice и, мабуть, їх всі бачили з якоїсь країни, що там вам дається сім днів на виїзд, не знаю, наскільки вони були це правдиві, то за сім днів дійсно цього зробити буде неможливо. А, то а, люди це, за це готуються на, за, якби заздалегідь. І це, ну, якби страшні речі, але ми знаємо, що, ну, як би це <laughs> не звучало, на Америці життя не, не закінчується. І ми повинні розуміти, що добре там, де ми є, в якій би країні світу ми не знаходилися. І навіть якщо комусь із нас, мені, тобі, Діма, чи комусь із наших е- радіослухачів прийдеться виїхати з цієї країни, то ми обов'язково знайдемо себе в, люб... в любій другій країні, куди би нас життя не, <laughs> не закинуло.
Ми, ми такі, ми виживаємо всюди.
Звичайно, звичайно.
Але, знаєш, дійсно, хотілося б якийсь зберігати певний оптимізм, проте, аналізуючи всі факти, ну, насправді його тут небагато. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Тобто ю фор ю, як сама програма, більше не працює. Тобто ми зараз не бачимо масових випадків, щоб люди приїжджали в Штати по ю фор ю. А продовжити а, цей статус, цей пароль також не вдається. Правильно, все, все на холді.
Наскільки я знаю, так.
Далі йдемо до T P S. Якщо ми говоримо саме про T P S, то люди, які в'їхали сюди після серпня, здається, двадцять третього року, от вони буквально мають час зараз до серпня двадцять п'ятого року, тому що на два роки так був виданий T P S. Продовжити вони його не можуть згідно законодавства. Ті, хто раніше в'їхали, вони його продовжили, і то, напевно, було чи не останнє продовження. Враховуючи цю новину, що я щойно озвучив, що Трамп готує виділити кошти його адміністрації на те, щоб депортувати близько двохсот тисяч, в тому числі українців, ну, а варто готуватися, напевно, до найгіршого сценарію. Ба більше, добавлю ще одну неприємну звістку. сі ен ен сьогодні опублікувало статтю про те, що перший рейс самодепортації зі США уже приземлився в Гондурасі. Це такий тестовий варіант. Ми знаємо історію, що Трамп дає по тисячі доларів кожному, хто хоче самодепортуватися. І бачимо, вже такі випадки є. На борту літака було близько шістдесяти чотирьох ос-, осіб. Це матері, діти, кожні, кожна, е, особа отримала близько тисячі доларів.
Тобто готуватися все, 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 все ж таки потрібно, тому що, як ти кажеш, може notice прийти там сім днів, два тижні та навіть місяць, цього мало, правильно? Щоб...
Це дуже мало, так.
Скільки часу, порадь, будь ласка, потрібно, щоб дійсно от людина відправила звідси речі, і допоки вона вже прийде, умовно кажучи, на нове місце перебування, там вже воно було. Тобто за скільки заздалегідь потрібно це все робити?
<clears throat> Ну, скажімо, е, контейнер іде а, з Америки, скажімо, якщо ми візьмемо Україну, то він іде на протязі чотирьох-шести тижнів приблизно. Плюс доставка, е, розгрузка, загрузка, рахуємо а, приблизно два-три місяці, плюс-мінус, бо ми знаємо, що е, поки ми почекаємо місце на кораблі, поки ми е, пройдемо таможню, поки ми розмитнемо, замитнемо, це займає досить довго часу. Ну, ми повинні розуміти, що якщо, скажімо, ви приїдете туди і трохи почекаєте, це ж якби не критично. Тобто це не значить, що якщо ви там плануєте від'їзд, ви повинні завтра бігти і пакувати свої речі. Це не критично. Скажімо, якщо людина планує виїхати і вона планує якісь свої речі відправити, скажімо, якийсь контейнер, вона не повинна зразу їхати і, відпр... і бігти і складувати свої речі в контейнер. Вона може відвести свої речі, скажімо, кудись на warehouse і спокійно виїжджати, а її речі поїдуть, скажімо, трошки пізніше, коли буде місце там на кораблі чи в контейнері. Це також є опція.
Почекай, тут цікавий момент. Тобто людина вже може бути в дорозі, в літаку, десь на шляху до інакшої країни, а її речі потім ви зможете з warehouse, з вашого warehouse, правильно, відправити це.
Як опція. Як опція, якщо, скажімо, цей сервіс буде попередньо оплачений, звичайно. Як опція.
Угу. Але ці речі мають бути саме на вашому warehouse, не десь там,
Ні, не обов'язково на нашому. Вони можуть бути на якомусь cross-docking у, повністю запаковані, стояти на палетах, повністю, як я говорю, проплачено все до кінечної точки, зроблені всі документи, і вони можуть просто стояти, чекати свого, скажімо так, відправлення.
бо, знаєш, відразу в голові сценарій, mm-hmm. що людина вже на тих емоціях, в паніці, речі зібрала, привезла вам, все, відправляйте мені, їду в Португалію до мами, і потім в останній момент щось, знаєш, відбулося, і вона тут має ще опцію лишитися якимось чином, а речі вже в дорозі, ну, ти ж їх на, на пів шляху не зупиниш.
І тому я говорю, що можна їх оставити на warehouse і і не ставити їх на корабль, а просто щоб вони там почекали.
Досить непогана опція.
Досить непогана опція. Навіщо, скажімо так, спішити, якщо можна їх просто почекати. Я не говорю, що треба бігти і спішити їх відправляти. Можна просто мати як план Б.
Просто люди мені дзвонять і кажуть: "Яна, я хочу відправити автомобіль, от ми купили там, скажімо, три місяці назад автомобіль". Я говорю: "А ви його сплатили?" "Ні, ми не сплатили". "Ні, тоді, вибачте, ми не можемо відправити автомобіль, бо мені потрібен title. Без title у автомобіль я відправити не можу". Мені говорять: "Ой, а мені там казали, що там хтось робить". Ну, вибачте, йдіть туди, де хтось робить. Ми без title у автомобіль не, не відправимо, на жаль.
Тільки спла-, тільки сплачені речі. А, цікаво, добре, якщо телефон є досі під виплатою.
Ну, телефон — це трошки інша річ, так.
<laughs> Я розумію, що ви, що, що ви, що, що ви телефон, телефон не відправляєте.
<laughs> Так, теле...
Окей, давай візьмемо не телефон, не телефон, давай візьмемо, ну, щось таке об'ємне, я не знаю, нехай там буде телевізор, да?
Ну, телефон, телевізор, ні.
Ем.
Я маю на увазі те, що має документ, скажімо, автомобіль, або якийсь, скажімо, мотоцикл, або щось таке, що має title, або якийсь там документ, ну, без якого не можна замитнити.
Мгм. Мгм.
Все інше, ну, телефон, там, комп'ютер, телевізор, це ми не можемо на нього мати якийсь документ.
Тобто я зараз така буде е, цікава ситуація. Тобто навіть якщо телевізор людина ще не виплатила, <laughs> то...
Ну, це да, це я не, ніхто там не планує вивозити з Costco телевізори не виплачені, ні.
Добре, е, окей, дивись, ситуація наступ-, наступна, ми її зрозуміли, так, можна це все підготувати, можна спакувати і вже по сигналу, а, скажімо так, відправити, відправити, куди людина планує їхати. Якщо ж все-таки, все-таки вона в останній момент передумала їхати, щось з неї змінилося, а її вже став, її речі у вас на warehouse, то чи може вона звідти їх забрати собі?
Якщо вони на warehouse і, скажімо, на cross-docking у, то, звичайно, вона може забрати. Звичайно, це ж її речі.
А гроші повертаються, які вона вам заплатила?
А, скажімо, warehouse е, е, оплачується, що, ну, скажімо, за тиждень. За тиждень warehouse вартує сто двадцять п'ять доларів. Я сказала просто від голови.
Угу.
І ці речі лежали, скажімо, два тижні. Вона платить, ця людина, за два тижні і забирає свої речі взагалі без питань. Якщо ці речі вже лежать в контейнері і вони їдуть, скажімо, на Португалію, то там трошки складніша ситуація. Там людина в Португалії вже повинна їх забирати, там вже трохи складніша ситуація. Ну, в принципі, якось так.
Португалія – це як зразок, тобто це може бути і-, і-, Іспанія, це може бути Польща, це може бути, бу-, бути Україна.
Я просто, да, просто як... Звичайно. Угу.
Тобто лише за місце в warehouse, а те, що вона попередньо вам вже оплатила за саму логістику, якщо ті речі ще не виїхали, то ви повертаєте їх.
Звичайно, якщо цей трансфер не був зроблений, звичайно, все повертається, звичайно.
Добре, цей сценарій ми розглянули. Наступний сценарій, що дійсно людина все ж таки так склалося, покидає цю країну, її речі в дорозі. А скажи, будь ласка, чи варто так само, можливо, очікувати щось, ну, на, на, на кшталт того, що труднощі, десь щось загубилося, десь щось, не знаю, не дозволили, щоб воно а, в'їхало в а, ту країну, де вона планує. Бувають якісь такі інциденти?
Е, на це існує страховка. Ми знаємо, тобто всі ці е, речі, вони страхуються, якщо людина захоче, звичайно.
Угу.
Особливо ті, які йдуть в Україну, які йдуть через е, порт е, а, які йдуть через порт Чорноморськ. Багато хто йде або звідти, або туди. От зараз ми, в сьогоднішній день ми працюємо з портом, який, з грузом, який йде з порту Чорноморськ. Там дуже такі страшні <laughs> страховки, які йдуть звідти, але люди саме хочуть працювати з цим портом. І, да, звісно, тобто, якщо ви хочете працювати з страховкою, будь ласка.
Ну, я думаю, це, напевно, дуже хороша ідея застрахувати свої речі, тим паче, якщо ти перевозиш, перевозиш все своє життя або все своє майно, яке тут, тут набув за життя.
Звичайно. Угу.
Добре. Скажи, будь ласка, куди зараз найчастіше люди виїжджають? От з тих дзвінків, з тих смс, що ти отримувала, куди люди їдуть?
Е, Іспанія, Португалія, Польща, Румунія, Канада і е, Великобританія.
Хм, в теплі краї. Ну, в Канаду, напевно, найпростіше, правильно?
А, ну, не обов'язково. Ти знаєш, ну, е, наші люди, розумієш, по менталітету нам Європа ближче.
Най- найближче, найближче просто.
Ну, скажімо, якби мені зараз прийшлось би виїхати, чесно, так, <laughs> поклавши руку на серце, я б, мабуть, поїхала би в Європу. І в якусь, скажімо, англомовну країну.
London is the capital of Great Britain.
Ну, типу, як варіант, ти знаєш, як варіант, тим паче, що Великобританія, вона дуже, скажімо, підтримує Україну, і це, мабуть, досить такий вагомий аргумент для того, щоб вибрати саме цю країну, ну, якби з інших країн, які, ну, ти ж знаєш, як прем'єр-міністр цієї країни дуже сильно підтримує Україну, і це досить такий вагомий аргумент для мене, <laughs> як українки.
<laughs> З того, що я знаю, що вони з Зеленським по WhatsApp спілкуються, те, що я знаю, але чи легко потрапити в Британію? Ну, мені здається, що нелегко від слова зовсім, тому що там віза, віза потрібна, це ж не є країна Європейського Союзу вже. Ти не можеш їхати, як е, раніше ми в'їжджали собі, умовно кажучи, в будь-яку іншу країну, потрібна віза. І я просто не розумію, як люди, перебуваючи в Штатах, от навіть без документів тут, можуть так переїхати в Британію, можливо.
Ти знаєш, я буквально от <clears throat> недавно по своїй роботі мала зустріч з компанією, яка нам відкривала бізнес-рахунок з, в одній компанії в Великобританії. І вони якраз працюють, це юридична компанія, яка знаходиться в Великобританії, і вони мають україномовних представників, і, до речі, вони роблять документи для людей, які хочуть емігрувати в Великобританію. І, до речі, якщо комусь цікаво і хтось хоче, <laughs> може серед наших слухачів емігрувати в Великобританію, там поставте лайки, я не знаю, напишіть нам коментарі.
Тобто, хто, хто хоче, хто хоче змінити он, он, одну англомовну країну на іншу?
<laughs> Да, да, то може там напишіть нам, і ми попробуємо, може, позвати представників цієї компанії, якщо вони, звичайно, захочуть.
<laughs> Яна, це дуже серйозно. Тобто, ще раз, тобто, ти кажеш, що в тебе є контакти, є зв'язки, є люди, які готові прийти, можливо, навіть до нас в етер наступ, наступ.
Так, це юридична компанія, з якою ми напряму працюємо, вони являються нашими партнерами, і вони М, вони роблять документи для людей, які хочуть працювати, відкрити бізнес в Великобританії. Так.
Цікаво. А тут людина має бути в якомусь відповідному статусі чи ні?
Ви знаєте, я не маю, я не можу точно відповісти вам на це запитання, я не маю таких знань, і тому краще представники цієї компанії вам краще відповідуть.
Так, добре, добре.
<laughs> Так.
Тоді та, та тема насправді мені дуже цікава. Мені цік-, так само, якщо нашим слухачам, глядачам ця тема...
Да, ви краще напишіть якісь там якісь коментарі, да, я прочитаю, і якщо це дійсно цікаво, я попробую знайти представників і, може, наступного навіть ефіру попрошу їх вийти зі мною в ефір, і, може, дійсно комусь цікаво, особливо, якщо Дім, якщо ця новина, яку ти озвучив на початку ефіру, дійсно вона, а, ну, скажімо, буде правдою, і дійсно багато талановитих українців будуть шукати, куди їм виїхати. Великобританія для наших людей, які спілкуються англійською мовою, це буде, мабуть, найкраща опція. Ну, крім Канади, звичайно.
Друзі, насипте, будь ласка, лайки, я вас так ніколи не просив. Напишіть коментарі, щоб дійсно наступного разу ми мали змогу поспілкуватися з цією компанією, тому що я думаю, що це може бути таким досить непоганим планом B для багатьох українців, яким, на жаль, ну, зі слів Трампа тут не раді. Тобто, ще раз нагадаю новину, це видання Washington Post написало, що влада США може позбавити легального статусу тисячі українців. Мова йде про двісті тисяч саме українців і сімсот тисяч загалом мігрантів, які приїхали сюди і перебувають тут в статусі T P S. Тому безпосередньо маємо готуватися до найгіршого сценарію, як воно буде, побачимо. Сподіваємося, що це все-таки буде десь спростовано, або, можливо, адміністрація Трампа не вдасться до таких радикальних змін, але з того, що попередньо вже відбувалося і відбувається, ну, може, може бути різне. Тому, Яна, дякую, що хоча б дала якийсь такий промінчик надії, що є, є ще якась опція, і Британія, як на мене, це точно не найгірший варіант. Ну, а загалом, так вже підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, а, дійсно, світ дуже часто змінюється, і кожного разу, коли ти приходиш, відбувається щось, а, ну, з чим важко бути емоційно, і так само в роботі в тебе, так скажи на завершення, AutoWise, зараз ви над чим найбільше працюєте? Це саме над перевезенням речей мігрантів, чи все ж таки лишається техніка автомобіля?
Дім, ми насправді ми працюємо над цим і над автомобілями, і над технікою, і над навіть над на сьогоднішній день над проектом одним перевезенням певного продукту. Розкажу, якщо вийде, з України навіть сюди.
Угу.
Досить такий цікавий проект, якщо вийде, розкажу якось в наступній програмі.
Цікаво. Окей.
Тобто світ не зупиняється, не дивлячись на те, наскільки він складний. І навіть якщо в деяких людей не вийде тут, обов'язково вас обов'язково десь вийде в якійсь іншій країні, бо головне не де ти знаходишся і не куди ти їдеш, головне те, що ти завжди себе береш з собою. Так мені завжди говорила моя мама.
Це твій, це твій девіз, я бачу вже. Це твій деві-, твій девіз.
Да. І ви знаєте, не дивлячись на те, що я багато років тут, Я Дімі говорила в самому початку своєї програми, мені тут було досить складно, і навіть зараз е, кожен із нас тут проходить свою власну битву, і навіть якщо я приходжу і тут посміхаюся, за камерою я де, деколи проходжу дуже складні емоційні свої якісь проблеми, і а, деколи я навіть купляю білети і хочу полетіти додому, і а, це робила на протязі всіх років, які я тут була, але я знаю, що в яку країну б я не поїхала, я обов'язково десь знайду себе. І кожен із нас, і ти, і кожен із вас обов'язково десь знайде себе. По-перше, то, що ми українці, по-друге, того, що в нас є якась така неймовірна сила, <laughs> і скільки в яку країну ми не поїхали, ми десь обов'язково, обов'язково десь себе знайдемо. Я в це обов'язково вірю і знаю, що ми настільки сильні, і що б там Вашингтон Пост не писав, <laughs> ми це все обов'язково делит, ми це все просто навіть не будемо читати.
Аж мені ще на секунду здалося би, якби ми жили в еру динозаврів, ми б їх пережили.
Пережили обов'язково, так.
<laughs> Ми б все, ми, ми все переживемо, ми такі люди. І знаєш, стосовно тебе, ти вже нікуди, нікуди не поїдеш, ми тебе не відпустимо. Це ці всі думки були до знайомства з нами.
А якщо поїдемо, то поїдемо разом, ні?
Поїдемо разом, зробимо ще одну студію в Лондоні, буде Радіо ю ей Лондон.
Обов'язково.
Яна Ярошовець була сьогодні з нами в студії Радіо ю ей поки що Чикаго, засновниця міжконтинентальної логістичної компанії Autowise Group. Друзі, якщо у вас є певні питання, додаткові питання, звертайтеся. Номер телефону сім сім три вісім нуль сім п'ять один три дев'ять. Нагадаю ще раз, це сім сім три вісім нуль сім п'ять один три дев'ять. Яна Ярошовець, дякую, що завітала.
Да, дякую всім. Пока.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.